Ти колись замислювався, як проблеми з серцем можуть змінити твою долю в армії? Або, можливо, у твоєму підрозділі є побратим, який пройшов ВЛК і раптово отримав категорію Б обмежено придатний. чи навпаки хлопець ледь не втратив свідомість на марші, але все одно отримав А. У відео ми розбираємося з топ-7 серцевими діагнозами, які впливають на результати ВЛК, рішення про твою подальшу службу. І це не просто медичні терміни, це твоє здоров'я, твоє право на справедливе ставлення і, можливо, твоя безпека на фронті. Дивись до кінця там дамо практичні поради, які реально допомагають на ВЛК, якщо є серцеві захворювання. Якщо ця інформація буде корисна, підтримай мій канал донатом. Чому це важливо? На жаль, не всі військовослужбовці розуміють, що певні діагнози по серцю це не просто втомився. Чи пекло в грудях? А серйозний привід для категорії Б або навіть А непридатний. Проблема в тому, що багато хто не знає своїх прав, не фіксує симптоми вчасно і не має на руках документів, які підтверджують хворобу. Але ВЛК не вгадує твій став. Вона дивиться на аналізи, висновки спеціалістів кардіограми УЗД серця. Якщо в тебе є діагноз, покажи його. Якщо ще немає, можливо, він уже на підході. Тому зараз уважно діагнози, про які ми напишемо, можуть реально змінити твоє військове майбутнє. Топ-7 діагнозів Б по серцю, які визнає ВЛК, гіпертонічна хвороба другої стадії з постійним лікуванням. Це, мабуть, найпоширеніший серцево-судинний діагноз серед військових, особливо після 30 років. Симптоми: тиск вище 140 на 90, головний біль, пульсація у скронях, мушки перед очима. Для ВЛК важливо, стабільні показники тиску понад 140 на 90, підтвердження лікування у кардіолога, медикаментозна терапія, категорія Б обмежено придатний у воєнний час. Порушення ритму серця, екстрасистолія тахікардія, хікардія, миготлива аритмія. Уяви, ти на бойовому серце скаче, руки трусяться запаморочні. Симптоми серцебиття, перебої в серці, втрата свідомості або переднепритомні стани. ВЛК вимагає ЕКГ, добовий моніторинг холтера, консультація кардіолога, якщо ритм нестабільний, Б, а в окремих випадках навіть А. Ішемічна хвороба серця це коли серце не отримує достатньо кисню через ураження судини. Симптоми біль за грудиною, особливо при фізичному навантаженні, оніміння лівої руки, ВЛК дивиться УЗД серця, проба з навантаженнями коронографії. Результат Б у більшості випадків, якщо доведена стенокардія або зміни у міокарді. Кардіоміопатія, серце стає слабким, м'яз розвтягується або ощільнюється. Симптоми задишка, швидка втома, набряки. Важливе дослідження ЕХОКГ УЗД серця, яке покаже зміни стінок або камер серця, в залежності від типу Б або навіть А, якщо є явне зниження фракції викиду. Пороки серця вроджені або набуті. Це анатомічні дефекти в клапанах чи перегородках, навіть малі вади можуть викликати великі проблеми. Потрібно УЗД серця з доплером, висновком кардіохірурга або терапевта. ВЛК, якщо порок компенсований, Б, якщо прогресує, А. Постміокардні зміни. Міокардит це запалення серцевого м'яза, після нього залишаються рубці зміни у ритмі. Важко дихати, серце шаліє після інфекцій є постійна слабкість. Важливо, анамнез, ЕКГ, ехо КГ, можливо, МРТ серця. При залишкових змінах Б, якщо серце не справляється, А. Нейроциркуляторна дистонія. По гіпертонічному чи карді... кардіальному типу цей діагноз часто вважається м'яким, але з ним ВЛК може дати Б при стабільних скаргах. Симптоми: нестійкий тиск, серцебиття, панічні атаки, втома. Потрібно диспансерне спостереження, аналізи ЕКГ бажано психіатрична консультація залежно від форми Б. Увага, що потрібно підготувати для ВЛК. Один з головних секретів успішного проходження ВЛК не просто сказати, що болить, а довести документально. Ось що має бути в твоєму арсеналі. Амбулаторна картка або виписки з цивільної або військової лікарні, результати обстежень, ЕКГ, добовий моніторинг, УЗД серця, ЕКГ, аналізи, висновок кардіолога з чітким формулюванням діагнозу та рекомендацією обмежена придатність, фіксація симптомів, якщо були втрати свідомості, болі чи інші критичні моменти, зазнач це у медичній документації. Поради, як діяти, якщо в тебе є проблеми з серцем. Не мовчи, не бійся звернутись до лікаря, ти не косиш, ти дбаєш про свою безпеку. Збирай документи без них, навіть найважчий діагноз можуть не врахувати. Попроси направлення на ВЛК за станом здоров'я. Ти маєш право на позапланову ВЛК. Проходь обстеження за місцем проживання. Навіть цивільний кардіолог має юридичну силу. Зберігай спокій і наполегливість. Не задавай. І не здавайся, якщо комісія намагається протягнути тебе як придатного. Серцеві хвороби не дрібниця, а серйозне підґрунтя для зміни категорії придатності. Діагнози, про які ми сьогодні говорили, часто фіксуються у військових після 30 років при сильних навантаженнях або стресі. Якщо в тебе є документи обстеження та встановлений діагноз не мовчи, вимагай справедливу ВЛК. Якщо ця інформація була корисна, підтримай мене донатом, я витрачаю власний час, щоб ти отримав шанс на чесну медичну оцінку. Якщо ти військовослужбовець або твій родич служить, не чекай, поки не зовсім зле. Пройди кардіолога, зроби обстеження, звернись до медичної служби. Якщо вже є проблеми з серцем, підготуй документи до ВЛК і вимагай повторної комісії. Поділись цією інформацією з побратимами, бо знати це вже наполовину захист. Поширюйте відео серед друзів, рідних та побратимів, зручно поділитися цим відео через месенджери. І пам'ятай, твоє серце невитратний матеріал. Ти потрібен живим. Дякую.